Вітаю на сімнадцятій теоретичній темі, а саме теорія ймовірностей та вибіркові характеристики. Сьогоднішня тема включає в собі такі підтеми, як теорія ймовірностей, подія, випробування, імовірність випадкової події, вибіркові характеристики, мода, медіана та розмах. Відповідно, починаємо з теорії ймовірностей. І теорія ймовірностей – це розділ математики, що вивчає закономірності випадкових явищ. Відповідно, теорія ймовірності – це, по суті, наука про шанс того, що може трапитись. Відповідно, всі ці ось ті шанс події, або шанс виграшу, стільки-то, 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 або шанс того, що там щось відбудеться, це все теорія ймовірності. І у теорії ймовірності є два важливих елементи. Перше – це подія, це явище, яке відбувається чи не відбувається за певних умов, відповідно, і випробування – це умови, в результаті яких відбувається подія. Відповідно, імовірність випадкової події у нас досліджується за формулою P із А дорівнює M N. Тобто, по суті, подія А відбувається при M, що ділиться на N, де M – це число подій, що сприяє події А, а N – це число усіх подій. Це сама по собі формула, як читається, але, грубо кажучи, як воно виглядає з точки зору звичайної, адекватної людини. Тобто, у вас є, наприклад, триста лотерейних білетів. Ось так, триста лотерейних білетів. Із них десять виграшні. Тобто десять подій вас потенційно цікавлять. Вас же цікавить виграш у лотереї? Відповідно, десять вас зацікавило, а триста це всього. І виходить, що якщо ви поділите десять на триста, буде одна тридцята, це імовірність виграти в цю лотерею. Або, наприклад, у вас є гральний кубик. Ось так він нехай буде десь там виглядати. Якось так, плюс-мінус. У нього є шість граней. Відповідно, яка ймовірність того, що підкинувши цей кубик там один раз, у нас випаде одразу шість. Одна шоста, у нас всього шість граней, одна спроба і, відповідно, одна шоста ймовірність. А яка ймовірність того, що, наприклад, у нас випаде парне число? Парні числа це два, чотири, шість у цьому кубику, тобто три із шести. Відповідно, три шостих імовірність буде одна друга, імовірність одна друга. Імовірності вказуються у вас або у такому вигляді, коли у вас просто тести, або у вигляді десяткового дробу, коли вам потрібно вписати відповідь. І в цілому основна теорія по теорії ймовірності на цьому закінчується. Тобто сама формула і те, як це працює, ось вона. Іноді бувають події, які пов'язані між собою. Наприклад, у вас на столі лежить три червоних ручки і дві синіх. Яка ймовірність того, що навмання з закритими очима взявши ці дві ручки, дві ручки з цих, ми візьмемо ручки різних кольорів. Припустимо, що першою дією ми беремо червону, тобто червоних у нас три, всього їх п'ять.
Ми взяли червону, і тепер у нас залишається чотири ручки, і нам потрібно взяти синю на дві четвертих, тобто буде шість двадцятих або три десятих, тобто ймовірність нуль цілих три. Це події, які впливають одне на одного напряму. А є події, які залежать одне від одного. Наприклад, у вас є дві групи, група один і група два. У кожній з груп є один староста. Тут староста один і тут один староста. В цій групі всього двадцять студентів, у цій групі двадцять п'ять студентів. Відповідно, яка ймовірність того, що якщо у нас буде захід, на який потрібно вибрати одного студента із цієї групи і одного із цієї, що взявши по одному студенту із цих груп, у нас буде обидва старости. Відповідно, ймовірність тут це одна двадцята. Ймовірність тут одна двадцять п'ята. Але а, так як нам потрібна подія, коли ось тут ми виграли і ось тут одночасно, то події перемножуються. Тобто шанс на те, що і там, і там ми отримаємо старосту, у нас буде одна двадцять двадцять п'ятих, тобто одна п'ятисота. Бо у нас ось це і це співзалежить. Відповідно, ймовірності ніколи не додаються по одній простій причині, тому що ймовірність події п'ятдесят відсотків плюс ймовірність події двадцять п'ять відсотків, вона не буде дорівнювати нуль цілих сімдесят п'ять відсотків. Тобто, коли у однієї події є шанс і у іншої, то навпаки шанс повинен бути менше, тому що нам потрібно і там виграти, і там. Тобто, задайте собі таке питання, що ймовірніше, виграти в двох лотереях одночасно чи в одній? Ймовірніше в одній. Відповідно, це все, що може бути на теорії ймовірності. Тобто тема максимально примітивна з точки зору шкільної, відповідно, вишмат якийсь буде набагато важче. Але шкільна теорія ймовірності, вона досить легка і примітивна. А ми переходимо до вибіркових характеристик. Відповідно, вибіркові характеристики – це характеристики, які ми можемо досліджувати а, певні статистичні дані, умовно, будь то числовий ряд, або таблички, або діаграмки тощо. І таких характеристик у нас, в принципі, не так і багато, перша з яких мода, і мода, в принципі, вона з реальним життям дуже легко корелюється. Тобто мода в реальному житті – це що? Це щось саме популярне. Відповідно, якщо у нас буде числовий ряд, який буде виглядати як один, два, вісім, шість, два, один, один, два, один, дев'ять, одинадцять, дев'ять, один, два, вісім, один. Нам спочатку потрібно його розсортувати для зручності, тобто ось ця одиничка, потім ось ця одиничка, розсортуємо його в порядку зростання. Ось ця одиничка, ось ця одиничка, буде потім ось ця одиничка і ось ця одиничка. Потім у нас наступна двійка йде. У нас ось ця двічка, потім ось ця двічка, ось ця двічка.
Ось ця двічка. Потім іде у нас шестірка. Ось ця шестірка. Закінчилась. Вісімка. Вісімка. Дев'ятка. Давайте ось так трішечки подвинемо, щоб у нас умістилося все зручніше. Ось так. Дев'ятка. Дев'ятка і одинадцятка. Тобто ми шукаємо чого скільки. Одиничок тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість одиничок. Шість одиничок. Чотири двійки. Одна шестірка. Дві вісімки. І три дев'ятки. Три дев'ятки і одна одинадцятка, умовно. Скільки тут, чого тут найбільше? Тут найбільше одиничок. Тобто мода цього числового ряду буде саме один. Їх тут найбільше аж шість. Наступне, це у нас іде медіана. І медіана, для того, щоб її знайти нам перше, все одно потрібно розсортувати, а потім ми дивимося. Скільки у нас елементів? шість плюс чотири – десять, плюс один – одинадцять, плюс два – тринадцять, плюс три – шістнадцять і плюс один, відповідно, сімнадцять. сімнадцять поділимо на два. Це буде вісім з половиною. Тобто ми відсікаємо вісім зліва, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відсікли тут. Потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім тут. І те число, яке було посередині, фізично між ними, це число і буде медіаною. Але якщо у вас буде два числа, наприклад, у вас парна кількість чисел, що, щось таке буде, наприклад. Ви тут прибираєте два тут, і у вас медіана буде два числа. Ви шукаєте їх середнє арифметичне, тобто додаєте і ділите на два. Буде сім на два, медіана буде три з половиною. Наступна вибіркова характеристика – це у нас розмах, і тут все ще легше. Ви берете найбільший елемент одинадцять і віднімаєте від нього найменший один. одинадцять мінус один буде десять, тобто це розмах між найбільшим і найменшим елементом, тобто десять. І в цілому це вся теорія по темі теорії ймовірності та вибіркові характеристики. Далі будемо практикуватися на практичному відео, відповідно вирішувати задачі. А на цьому все. Дякую за увагу!